Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Погода з високою ймовірністю допомагає науковцям визначити потенційну зону ураження радіацією. Якби, до прикладу, вчора о п'ятнадцятій сталася аварія на ЗАЕС, то за прогнозом це б виглядало ось так. Мапу продемонстрував Леонід Табачний, начальник Центру прогнозування наслідків радіаційних аварій.
Темно-синім – це сьогоднішній день, сьогоднішня доба. Все, що жовте – це е, наступний день, це завтра. А те, що червоне – це вже післязавтра. Це ми говоримо про переміщення атмосферних мас, які потенційно можуть бути забруднені внаслідок надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній станції.
Радіаційної небезпеки наразі немає, але розуміти ситуацію варто всім, особливо в найближчих до ЗАЕС регіонах. Окрім сили вибуху та обсягів викиду радіації, зона розповсюдження значною мірою залежить і від погодних умов.
Спочатку, звичайно, атмосфера забруднюється внаслідок викиду, а потім уже із хмари, яка мандрує над землею, випадають атмосферні аерозолі, а у випадку дощу, то дощ просто вимиває ці аерозолі із забрудненої хмари.
Гідрометцентр зараз має прогноз погоди на найближчі три доби. Якщо вчора, п'ятого липня, вітер в Україні переважав південно-східний, від сьогодні напрямок змінився, пояснює синоптик Анжеліка Ганчук.
Вже з шостого липня у нас Україною переміщуватиметься холодний фронт. Він переміщуватиметься з північного заходу на південний схід. Холодний фронт на вже прогріту земну поверхню, він буде давати опади, і опади незвичайні дощі, і часом навіть не короткочасні. Це можуть бути опади зливового характеру, і вони можуть супроводжуватися локальним градом і локальним посиленням вітру якраз під грозовими хмарами. Тобто така погода у нас очікується до кінця поточного тижня.
Напрямок переміщення повітряних мас і, відповідно, опадів динамічно змінюється. На цілий тиждень прогнози синоптики не дають і рекомендують моніторити напрямок вітру та опади.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.